Всім здається, що все працює. Погано, але працює якось. Але ні, вона не працює. Це навіть вже не етап стагнації, це вже етап деградації. Бо шкоди стає надто багато. Бо люди, які намагаються виправити помилки, це люди, яким не похер. Це люди, які мають ініціативу. А в армії, чим більше в тебе ініціатива, тим безжалісніше тебе ця система пережує і виплюне на. Тим більше шансів, що ця система сконцентрує всі свої ресурси, щоб тебе знищити. Але парадокс у тому, що ми зараз маємо можливість реформувати армію, зробити її максимально потужною. Можемо. Саме зараз. Зараз в армії знаходяться люди з рівнем фаховості, з рівнем експертизи в найрізноманітніших питаннях, які в інший спосіб ніколи взагалі не опинились би в армії. Це люди, які мислять набагато вищими категоріями, ніж те, до чого звикла наша армія. Це люди-професіонали в абсолютно різних сферах, які приїхали в Україну з-за кордону і мобілізували через якусь ідею. І як розпоряджаються цим ресурсом? На піхоту. Чим він займається? Я не розумію. От є в мене товариш, який, я не буду казати, чим він саме займається, бо одразу буде зрозуміло, про кого йде мова. Я маю на увазі до людей, які з ним пов'язані, які наробили йому шкоди. Людина просто геніальна. Але його робота, вона знаходиться в категорії абстракцій. Це робота з людьми. Прийшов новий начальник кадрів в Генштаб. Він не розуміє, чим він займається, оцей чувак. Він не мислить цими категоріями. Він все життя в армії. Там якісь військові частини, командування сухопутних військ, Генштаб. Він не розуміє важливості його роботи. Він навіть не розуміє, тобто у цієї людини є здобутки, величезні здобутки. Але ця людина не мислить цими категоріями, це поза межами його розуміння, він не бачить, там сліпі зони. Він вихований в цій системі. Ось таким вузьким поглядом, а ці речі, вони за межами. Це як звук, який відбувається на частоті, який наше вухо не здатне сприйняти. І цю людину просто вигнали в піхоту. Він просто звільнився, у нього там троє чи четверо дітей. Він просто звільнився. І все, цю роботу більше ніхто не робить. А всі здобутки його в Генштабі, їх нема. І це один приклад. А таких прикладів тисячі. Про розформування айтішних військових частин в Генштабі. Я бачив ці документи айтішника, який в цивільному житті отримав 6 тисяч баксів зарплату, жив собі в хі дув. Просто начальники вирішили, що вони займаються чимось непонятним, воно не треба.
І я бачив цей наказ на переведення його в гранатометники. Мене взагалі дивувало це кожного разу, коли лунало питання, типу, Сергійович, ви що, на стороні солдат? Це настільки якесь абсурдне для мене запитання, як воно взагалі могло виникнути, ще й у вигляді претензії. Це, типу, ви що, хочете, типу, як це, ну, щоб утрировать, типу, ви що, за все плохое проти всього хорошого? Ви що, хочете всім зла? Це настільки абсурдно, я не знав, типу, а як взагалі може виникнути, ну, інший конструкт в голові? А за кого нам бути, як не за солдат?
Мається на увазі, що солдати.
Ви сидите в підвалі, дивитесь в монітор. Ви герой війни. Честь офіцера, слово офіцера, вся хуйня. Аристократ, біла кость, сидячи в підвалі. А ті чуваки, які ризикують життям, один з одним домовляються про якийсь план дій, довіряють один одному, вибігають, випригують з траншеї, біжать, прикривають один одного. Ціною життя дотримуються свого слова один між одним. Чиїми руками все робиться, оце от сміття, яке взагалі треба не зважати на його емоції, потреби, переживання, фізичні, моральні сили, відновлення, інтереси. Типу, якась челядь, типу, ви що, на стороні солдат? Це кристалізація їхнього образу мислення. Вони ж оці от молоді перспективні, вони як стали молодими перспективними полковниками в 26-28 років? Він приходить з академії, його ставлять на командира взводу. Деякі навіть, по суті, командирами взводу навіть не встигли побути, одразу стали командирами рот. Максимум це там місяць командир взводу. Максимум. Це стосується героїв нашого відео. Він приходить з академії, стає командиром взводу. На дуже короткий проміжок часу, максимум місяць. Максимум. Маленьким, але сходу стає директором. Він не знає, що таке бути солдатом. А солдат – це абсолютно в очах директорів, це безправна істота. Твій стан абсолютно залежить від настрою командира. Пробувши в невеликий проміжок часу на цій позиції, більше того, на цій позиції вони були в часи там 17, 18, 19 роки. Навіть не 14-й, навіть не початок 15-го. Це був період, коли була заборона на стрільбу. І 99% екшену, яких у них відбувався на службі, це був екшен, спровокований ними. Коли вони порушували заборону на стрільбу, самі десь висувались і самі провокували стрільбу. Я не кажу, погано це чи добре. Я цьому характеристику не даю. Я до того, що це не була повномасштабна війна. Це навіть не 14-й рік. Пробувши в таких умовах, десь там на якійсь другій, третій там лінії, Та зараз третя лінія небезпечніша за першу в 18-му чи 19-му році. Пробувши на цих позиціях в цей період, вони стають командирами рот. І це вже позиція, на якій у тебе три командири взводу, три сержанти взводу, старшина, заступники. Там при бажанні взагалі можна, ну, типу, ти з солдатами навіть не перетинаєшся. І у цих людей відібрали право робити помилки на нижчих позиціях і отримувати досвід. Їх перекидують на позиції, до яких вони не готові морально, психологічно. Через це вони звертають увагу на речі, на які не треба звертати увагу. Хто кому як сказав, задів чиюсь гординю, говорить з кимось невідповідно його авторитету, командир, там, звання, ще якась хуйня. Звертають увагу на речі, на які не варто звертати увагу. Тому що на ці речі звертає увагу їхня гординя. Та є момент ієрархії і момент авторитету в армії. Він надважливий. Але він будується не цими інструментами. Тобто вони звертають увагу на речі, які в даному контексті не мають значення. Бо вони не мають практики. Вони не мали практики, будучи солдатом на фронті і дивлячись на командира, як ти це сприймаєш на позиції солдата чи сержанта, як веде себе командир, як солдат реагує на ті чи інші дії командира чи на вчинки командира. Він там стає командиром роти просто в експрес-режимі. Кінчив академію, через 2 місяці вже командир роти. А там ще півроку, рік, вже заступник комбата чи комбат. Вони опиняються на позиції, для якої вони не мають ні досвіду, ні досвіду фахового, ні досвіду морального, ні психологічно до цього не готові. І починаються конфлікти. Командири роти сруться з сержантами, заступники з заступниками, бо хтось комусь щось не так сказав. Так, у нас є 1000 людей достойних, але ми з цих 1000 людей звужуємо до тих, у кого є типу якась вища освіта. Неважливо, як він її отримав. Ця вища освіта взагалі ніяким чином не стосується армії, якийсь агроном, економіст, фінанс, ще хтось. Але ми обираємо не з усіх найкращих, а лише з тих, у кого є цей критерій. Але ми живемо не в 20-му, не в 19 столітті, коли настільки разюче відрізняється рівень освіти у різних прошарків населення. І ми вигадуємо костиль, щоб з когось зробити офіцера. Але ця людина не має воєнної академії закінченої. Немає. По суті, рівнем військових знань він нічим не відрізняється від солдата.
Але ми обрали його, бо він там по певним критеріям, можливо, це потягне. Так може і цей чувак, який не має вищої освіти, теж потягне. У нього нема вищої освіти, але у нього там два бізнеси, які функціонують, дають йому прибуток, у нього сім'я, він там побудував собі будинок. Тобто людина має досвід в організації свого життя, в організації процесів. Він має цей досвід. Але в нього нема вищої освіти. Тому ми його з цього списку, з кого ми обираємо, ми його просто викидуємо.